Кіровоградська швейна фабрика «Зорянка» виконує замовлення Міністерства оборони. Щоправда, через посередницьку фірму. Місцеві швачки виготовляють одяг для військових. Щодня шиють по 200 курток, аби якнайшвидше виконати роботу. Нині підприємство розробило й кілька власних моделей одягу для бійців. Ольга Склярук бачила, як в тилу піклуються про захисників.
Ось так виглядає майбутня утеплена куртка для українських військових в зоні АТО. Вона із якісної камуфльованої тканини вітчизняного виробника. Має багато зручних кишень, які закриваються на липучки та гудзики, подвійні застібки, тому є функціональною в воєнно-польових умовах.
Куртка удобна, хорошая, так что нормально, можно носить. Руками тоже удобно, хорошо сидит на мне.
На фабриці шиють лише верх куртки, а утепляти її будуть на іншому підприємстві, розповідає головний інженер. Замовлення Міністерства оборони, а це 1000 виробів, виконують через посередницьку фірму.
Мы понимаем, насколько важно сейчас шить в данные изделия. Нам надо одевать нашу армию, наших солдат.
Щоб закінчити роботу вчасно, працює увесь пошивний цех – 90 швачок.
Куртки ми вже шиємо 2 неділі, стараємося пошити якнайшвидше, тому що треба на фронт нашим солдатам, щоб вони вдіті були. Залишаємося, тому що їх треба швидше випускати.
Нині потужності підприємства дозволяють виготовляти близько 12 тисяч виробів щомісяця. Для цього фабрика має сучасне обладнання та спеціалістів, зокрема конструкторів, які розробили власні моделі військової форми.
Это модели военно-полевой формы, разработанные специалистами нашего предприятия. Это куртка утепленная с подстежкой. Верх куртки выполнен из камуфлированной ткани рипстоп с водоотталкивающей пропиткой. Ткань очень высокого качества.
Вартість такої куртки – майже 850 гривень. Окрім верхнього одягу, тут розробили термобілизну та літні костюми для військових. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.